Пані Вікторія, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго. Героям слава! Доброго вечора.
Пані Вікторія, я читав, от, ну, я періодично вертаю, ну, там, так само забиваю в Google, там, полонені Азова, так, там, звільнення, щось, щоб зрозуміти, що відбувається, і свіжої інформації, на жаль, не знаходжу. Єдине, що от цими днями почув, що завтра, здається, якщо я не помиляюсь, має бути акція, теж можу помилятись, поправте, якщо я кажу щось не так, в Одесі, так, на, на, на підтримку от захисників Маріуполя, на підтримку азовців. Чи так це? Що це за акція?
А, так, це буде акція у нас не тільки на підтримку, а вже на вимогу до ООН щодо наших полонених і щодо того, що виконується чомусь зернова угода, і в цьому приймає участь ООН безпосередньо.
Угу. Угу.
І чомусь про полонених організація, яка, в принципі, була створена для миротворчої місії, для виконання контролю Женевських конвенцій і так прав людини, чомусь вони забули про наших полонених. І той теракт в Оленівці не дав той поштовх до такої е, вісомої організації, як Об'єднана Нація, Об'єднаних Націй. А тому ми будемо робити цю акцію з вимогою, в даному випадку, призупинити цю зернову угоду до звільнення всіх захисників Маріуполя. Зараз така ситуація склалася, що вони перебувають там е, без медикаментів, всі вони поранені, майже всі. Е, приходить зима, нема теплих речей, їх там е, намагаються е, притягнути, притягну, зробити трибунал. Ми це вже знаємо, бачили ці всі клітки. І тому е, ми зараз будемо виступати за зупинення зернової угоди до тих пір, поки ООН не почне займатися нашими полоненими.
Ох, пані Вікторія, трішки ви мене певною мірою навіть шокували. Чому? Тому що буквально вчора чи позавчора і в цій студії ми обговорювали цю тему. Ну, цієї зернової угоди ми ж добивались дуже довго, так? І це питання не тільки в тому, що, ну, там, для світу це допомога, бо, ну, там, країни, скажімо, третього світу голодують, так? Але для нас це так само гроші, які підтримують нашу економіку. Чому я про це говорю? Це зараз не, не те, що це якась претензія, але хочу, щоб ми з вами подискутували. Просто ця історія, дивіться, зупинки зернової угоди вчора чи позавчора про те, що буде намагатися її зупинити, казав Путін. Буде говорити про це з Реджепом Таїпом Ердоганом і так далі.
А,
Чи не ллємо ми, не, не будемо ми лити таким чином воду на млин ворога?
так.
А, ну, давайте розберемося, чому він так казав. Дійсно, ми е, по цій зерновій угоді ми направляли саме ООН. Чому ООН, е, в даному випадку генеральний секретар їздив і так швидко, ну, скажімо так, приймав таку участь щодо зернової угоди, і чому нам не, не зрозуміло, чому вони, він не приймав участь щодо полонених? Бо такий випадок, вибачте, як а, виход цієї з Азовсталі, стільки, стільки було в Азовсталі, ви, ви пам'ятаєте це, такий випадок, як теракт в, в Оленівці, це, ну, кричущі.
Угу, звісно.
Це настільки е, такі кричущі, один із кричущих таких факторів цієї війни, і чомусь ООН на це не звертає уваги. Ми ні в коєму разі не хочемо взагалі зупинити чи на щось. Ми хочемо, щоб увагу е, нарешті ООН е, звернулась, звернула увагу на нас. Якщо ООН зараз хоче приймати участь в цьому, ми не заперечуємо. На рахунок Путіна, дивіться, він розуміє, ви ж розумієте, що і зерно вивозять не тільки Україна, а Росія. Їм розблокували порти, їм надали можливість вивезти не тільки продовольчі товари, там зерно, а й добрива, і медикаменти, і медичне ускладнення, багато чого. Тому е, я так вважаю, що Росія не виконала взагалі оцих умов, і вони були, тобто до наших полонених. І вони не дотримуються е, вимог ніяких, е, домовленостей ніяких. Тому потрібно ООН звернути на цю, на цю увагу і е, в даному випадку до, добавити до цієї угоди, чому не були е, з Росії витребувані е, полонені, які зараз страждають.
Е, ні.
Розумієте, я розумію, що зернова угода і голод, і е, світова спільнота це потребують, але наші полонені, вони також потребують захисту і уваги.
Угу. Розумію, про що ви кажете, пані Вікторії. Тут можу з вами погоджуватись, не погоджуватись, але ну заперечити вам точно зараз заперечувати не буду, тому що ну я все одно дивлюсь на ситуацію, так би мовити, збоку, так, а е, ну з іншого боку розумію, що ну люди, чиї родичі там перебувають в полоні, так, чи, чи друзі, знайомі, е, ну... Ох, тут та, складне питання, але дивіться, пані Вікторія, тоді запитаю, що у вас. Просто зазвичай до, до таких методів, так, до таких публічних акцій, захи, ну, якихось там закликів, перформансів. Так.
Та, ми, ми просто будемо в даному випадку, ну, ціль, ціль нашої акції – це вимога захисту життя громадян України, захисників Маріуполя, які знаходяться в полоні російських окупантів, так?
Ми хочемо та надання їм волі, і саме керуючись статтею, статтею третьою нашої Конституції. І в зв'язку з терактом в Оленівці от вимагаємо від ООН і світової спільноти негайного призупинення зернової угоди до звільнення з полону всіх захисників Маріуполя.
Угу. Угу.
Чомусь не було це влаш... ну, враховано, і це потрібно було зробити.
Ну, це важливо, так, хороше питання.
Путіну так, так, Путіну, Путіну все одно дуже вигідно. І він це знає і розуміє. Він і скликав цей східний економічний, економічний форум, щоб сказати, що при, при, долучити інвесторів, щоб е, бути незалежним від портів Є С, від портів е, Європи. Він хоче все перекласти на, на Схід.
З, Путі... З Путіним все...
І тому, так, і тому потрібно і його розуміти, чому ООН виходить на поступки Путіну. Чому ми кожного разу бачимо, як він добивається свого, як він все робить так, щоб ну, страждали не тільки в Україні, вибачте, страждали в світі. Постійно з його боку маніпуляції, перекручування і навіть отої слова, що начебто в Африці не йде наше зерно. Це все неправда.
Так, пані Вікторія, ну з Путіним якраз все зрозуміло. Він там е, шукає якісь е, виходи, так, для себе, ще щось. І так має бути, в принципі, ну так будь-яка людина має робити, так? Типу відстоювати свій інтерес, якийсь, яким би він не був. На жаль, так, так це працює. Але я про що хотів спитати? От я якраз хотів спитати про е, тих, від кого залежить е, доля наших бранців, от полонених, так, е, захисників в Україні. От я що хотів спитати. Е, дивіться, пані Вікторія, от до таких акцій публічних, до публічних закликів, до публічних перформансів зазвичай вдаються, коли всі інші методи, скажімо так, вичерпані. Так, е, от, ну, або коли не існує іншого методу, достукатись до тих, від кого це залежить.
Так.
А от е, в Україні, так, е, ну, ви, ви, ви до кого стукали? Коли у вас відбувалась одна якась комунікація остання м, з, з тими чи іншими представниками е, влади української, ну, від яких залежить так само це?
А, так. Дивіться, наша група постійно знаходиться біля апарату президента, тобто представники нашої групи ініціативної, вони спілкуються і жодного разу, жодного обіцянок щодо визволення ми не почули. Ми почули тільки одне слово – мовчати, терпіти, і ми вже дотерпілися до Оленівці. Розумієте, далі вже терп, ну, терпіти, до кого звертатися? Ми бачимо, як чомусь вирішується питання ООН дуже швидко, що по зерну і, е, вирішили, і чомусь не можуть вирішити питання з полоненими. Це не то, що там викликає диво, але ми розуміємо, що в даному випадку у нашої влади мабуть, потрібна допомога суспільства, яке буде звертатися саме до ООН. Це саме та організація, яка зараз повинна взяти на себе відповідальність і повинна все ж таки посприяти звільненню наших полонених.
Так, а від кого ви це чули, пані Вікторія? Чекати, терпіти? Якого рівня це були люди?
А ми, так, ну, давайте з того почнемо, що коли виходили в полон, ми від президента Зеленського почули, що зараз передають цю справу на ГРУ і ГУР, на, вибачте, на ГУР і ес бе у, і нам потрібно зараз не розголошувати, мовчати, тому що це дуже складна справа і дуже така, ну, на такому льду, тому що е, ворог підступний і ми треба, е, потрібно терпіти. Але вже пройшло скільки місяців? Три. Зараз наступає е, зима, і ми побачили, до чого зараз Оленівка, е, ми побачили оці клітки, ми побачили погрози е, трибуналам і погрози розстрілам. Розумієте, в російських СМІ постійно виступає, виступав е, представник Пушилін, і він постійно казав, що та вони гуманітарно будуть стріляти, е, наприклад, при допиті, будуть стріляти в потилицю, тобто так буде, буде, буде відбуватися казнь. І вони не заперечують, що будуть казнити наших е, е, хлопців, наших рідних. Тому для нас більше це, розумієте, це шаг відчаю, і вже ми не знаємо, до кого більше звертатися, як до світової спільноти і до, до такої потужної організації, як Організація Об'єднаних Націй.
Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, ви згадали оцього виродка Пушиліна теж, а до вас е, в зв'язку з цим, ну, от судилищем, так, яке збираються влаштувати е, ці, ці от потвори в ел де ен ер, до вас, ну, ніхто, ніхто не намагався вийти з того боку, з їхнього, з боку так званих оцих ел де ен ер, е, якусь інформацію вони вам, ну, не, не теж не надавали?
Так. Е, я не знаю особисто там кому, мені е, ніхто з їхнього боку не намагався нічого виходити.
Угу.
І я не знаю взагалі, кому дзвонили або щось пропонували з того боку.
Угу.
Принаймні в нашій групі ні.
Тоді на завершення, пані Вікторія, а от, ну, ваша суб'єктивна думка і, і оце необхідність вдаватись вже до таких останніх кроків, так, кричати просто на весь світ про це, тому що, ну, от, вам, на вашу думку, от те, що з вами немає ніякої комунікації з боку влади, так, і, і нічого там не розповідають вам.
Це, щоб, от як вони казали на початку, як ви от кажете, щоб не зашкодити оцьому процесу визволення полонених, бо може дійсно там щось відбувається, чи просто ви вважаєте, нема чого сказати, тому що ну не на часі, як зараз дуже часто кажуть, займатися цим.
Ну, ні, ні, я так, я так вважаю, що а, просто та сторона Росія, а, вона ігнорує і взагалі це, це справа, ну, тобто, ви розумієте, що наша влада в даному випадку на Путіна, ну, ви самі розумієте, що вплив немає.
Ага.
Тобто у нас вплив зараз іде іншим способом.
Угу.
Дуже потужний вплив – це через Зе Се У. А ось в процесі переговорному, ну, я так розумію, що потрібно долучати все ж таки світову спільноту і такі організації.
Угу.
І щоб саме вони координували цей процес обміну і щодо полонених, як їх умов і так і тому подібне.
Угу.
Я не розумію, чому ООН не допускають, чому вони е, настільки безпорадні, е, має такі важелі міжнародного права, е, чому вони нічого не роблять. Ось, або у нас ООН стала організація, як Ліга націй, вона втратила свої функції, тобто вона не може нічого зробити. Тоді потрібно це питання піднімати на мировому, ну, світовому рівні, що відбувається зараз, а, що ми бачимо. Або е, зі сторони ООН все ж таки ми, ну, такі, такої ініціативи не бачимо, щоб вони е, в цьому плані підтримували Україну.
Пані Вікторія, я вам бажаю точно успіху і перемоги в, ці, в цьому питанні. Вам, нам, Україні. Бажаю, щоб дійсно вас і Україну почули, і щоб дійсно нарешті якомога швидше були всі полонені, всі герої, всі захисники Азов Маріуполя були звільнені. Дякую вам. Говоріть про це, і ми теж будемо про це говорити, тому що це дійсно надзвичайно важливо.
Е, дякую і слава Україні!
Дякую. Героям слава і смерть ворогам. Вікторія, учасниця ініціативної групи захисників Маріуполя, була з нами на прямому зв'язку.